тридцять два роки незалежності. Незламна Україна сьогодні відзначає головне державне свято. Саме йому присвячуємо наші спецвипуски. двадцять четвертого серпня в ефірі новини на одинадцятому у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Росія вже привітала Україну із Днем Незалежності ракетами та безпілотниками. По Дніпру серед ночі вдарила іскандерами та С триста. Потужні вибухи чули у різних районах міста. Які наслідки чергового цинічного терору на свято, розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона із нами зараз на прямому зв'язку. Катю, розповідай.
Вітаю, Марко. Потужні вибухи пролунали у Дніпрі близько третьої ночі. Руйнувань зазнали транспортний об'єкт та постраждали семеро людей, троє чоловіків та четверо жінок. Вони ушпиталені у стані середньої тяжкості. Шістьох із них госпіталізували. І, власне, зараз ми працюємо на місці цього прильоту. Позаду мене бачите наслідки цього терору. Зараз комунальники намагаються здолати ці наслідки, розібрати завали. І також підприємці самотужки намагаються розібрати пошкоджені конструкції, бо руйнувань зазнали їхні кіоски. Зокрема, пошкоджено п'ятнадцять торгівельних павільйонів. Крім того, ракетний удар пошкодив десяток інших об'єктів. Серед них банк, заправка та будівля метрополітену, готель, агрофірма та виробництво меблів. І ще понівечені два житлові будинки, три автобуси та кілька авто. Контактна тролейбусна мережа, водо- і газогони. Інформацію щодо руйнувань нині ще уточнюють рятувальники. А за інформацією повітряних сил, одну ракету вдалося збити. Там додають, окупанти вдарили по місту ракетами різного типу з тимчасово окупованого Криму та Токмаку, а також із Ростовської області. Про це більш детально давайте послухаємо у прямій мові. Прошу.
Токмак – це ракета С триста, зазвичай звідти ворог завдає ударів по цьому регіону зенітними керованими ракетами по землі. Далі з Ростовської області зафіксовано дві ракети, пуски двох ракет «Іскандер-М», це балістика. Знаємо, що таке балістика, знаємо, наскільки це небезпечно і наскільки є мало часу для того, щоб дійсно відреагувати на цю загрозу. Ну і з Криму крилата ракета «Іскандер», вже «Іскандер» – це крилата ракета з маркуванням К, яку збили наші сили оборони.
Неспокійно від ранку і на Нікопольщині під ударом важкої артилерії райцентр. Інформація щодо травмованих та руйнувань нині уточнюється і додають натомість вечір та ніч у них минула тихо. Наразі у мене це вся інформація. Більш детально про все розкажемо у наступних випусках. Марко.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про наслідки ракетного удару по Дніпру. Причин для занепокоєння немає. Криворіжці попереджають про планові вибухи на підприємствах. З дев'ятої до п'ятнадцятої години гучно буде мешканцям Тернівського району. Там проводитимуть випробувальні вибухові роботи. А о другій дня детонуватиме у кар'єрі «Північний». Тож влада закликає зберігати спокій. Здав у ломбард чотири портативні радіостанції та два квадрокоптери. На Дніпропетровщині повідомили про підозру командиру одного з підрозділів військової частини. Посадовець привласнив майна на півмільйона гривень. Отримав гроші та навіть встиг їх витратити. Нині ж справою займаються правоохоронці, вирішують питання про обрання запобіжного заходу. Неспокійна ніч видалась і у прифронтових регіонах. О четвертій ранку російська армія вдарила по амбулаторії Херсонщини. Пошкоджені два кабінети, знищений дах. Три години атак безпілотниками і по Одещині. Під прицілом окупантів цивільна інфраструктура. Пошкоджені зерносховища та виробничі комплекси били і по Сумщині. Вночі та зранку росіяни одинадцять разів обстріляли прикордонні території області. Обійшлось без жертв. Атакували і сусідню Харківщину. В одній із громад пошкоджена лікарня. Обійшлось без постраждалих. Кохання, опалене війною. Таку назву отримала нова марка, яку погасили в одному із радців Дніпра. На ній світлини різних пар – військовослужбовці та їхні дружини. Тавро унікальне. Чому, розкажуть наші кореспонденти.
Марку кохання, опалене війною, погасили в одному із радців Дніпра. Вона символічна, бо висвітлює декілька історій наших захисників.
Два, три.
Серед зображень на Таврові пара Максима та Світлани. В мирному житті вони були акторами. Декілька років тому познайомилися на кастингу у театрі. Відтоді, розповідає чоловік, вже не розлучалися аж до початку повномасштабної. Після двадцять четвертого лютого Максим добровільно пішов на фронт. Кохана ж чекала вдома. Згодом, розповідає, вирішили.
Під впливом навіть війни вирішили, що нема чого чекати, треба якось об'єднати наші долі, і от одружилися саме в цьому місці.
Шлюб пара оформила у травні минулого року. Тоді ж, розповідає Максим, влаштували пам'ятну фотосесію, світлина з якої нині прикрашає поштовий конверт. Закарбувати той день допомогли друзі-фотографи.
Якраз напередодні нашого весілля вони були на Сході, І ми вирішили після того, як тут пройшла церемонія, прогулятися містом. І вони кажуть: о, слухайте, у нас тут є така димова шашечка, маленька, давайте, може, щось спробуємо. Ми кажемо, ну да, чого ні, ну давайте. От, і ми прямо там на вулиці е, запалили, воно як почало валити той дим, він валить просто. Ну, але фотки, як бачите, дуже кльові е, вийшли.
Загалом на Таврові закарбували фотографії семи пар. Створили його на замовлення регіонального управління Мін'юсту. Марка, кажуть, унікальна, вона не для продажу.
Покликана стимулювати у громадян інтерес до, на нашу думку, найціннішого істинного почуття, такого як кохання. Кохання до нареченої, кохання до дружини, кохання до родини. Почуття, яке зближає людей, почуття, яке містить в собі ті цінності, які визнаються в Україні, як я вже говорив, найвищими.
Згодом, додають в управлінні юстиції, планують створити серію власних марок. У них відобразять ключові події, через які проходять люди у РАЦСах від весілля до народження дітей. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Свято вільних людей, свято гідних, свято рівних. Із тридцять другою річницею незалежності українців привітав президент Володимир Зеленський. Він подякував воїнам, які стали на захист країни ціною власного життя, а також матерям, що виховали в синах та доньках любов до України. Кожному, хто доводить незалежність щодня.
У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Це стосується і людей, і дій, і слів. Коли ми відзначаємо незалежність України, кожен може відчути у ній себе.
Словом, про важливе, про особисте. До свята журналісти одинадцятого телеканалу розповіли, що для них означає незалежність. Увага на екран.
Незалежність – це наші гори й моря, сади, повні жита поля. Найдорожча у світі наша українська земля.
Незалежність – це бути собою, йти за покликом душі.
Це можливість вільно думати, мати вибір та мріяти.
Самому обирати, куди їхати, про що спілкуватись, що робити і як жити. Це особиста воля.
Незалежність – це відповідальність держави перед народом і народу перед державою.
Це впевненість у твоєму завтра, незалежно від подій.